Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав. І сьогодні я продовжую проходити XCOM два War of the Chosen. Закінчили ми на тому, що я феноменально пройшов третю місію е, за третім разом. Якщо феноменально в кавичках, звісно. І нам пропонують е, продовжити наш сюжет, е, перейшовши на мостик.
The councilman has tracked the alien black site to this region.
Е, На нещастя, секретний об'єкт Адвента знаходиться в регіоні, з яким поки немає контакту.
Unfortunately, we don't have its exact coordinates yet. If we're going to have any chance of finding this facility, we'll need to make contact with the local resistance cell nearby.
Щоб хоч якось добратися до цілі, нам потрібна допомога місцевої ячейки е, супротиву. У Тайгана є ідеї, як вийти з ними на зв'язок, не привертаючи зайвої уваги прибульців.
Tygan has a theory about how we might reach out to them without getting the aliens' attention, but we'll need a bit of time to conduct his research.
Е, на дослідження піде якийсь час.
Shouldn't wait too long on that plan.
Е, Потрібно скоріше почати контактувати з іншими регіонами, щоб створити глобальну мережу супротиву і покінчити з Адвентом.
We have to start making contact with other regions soon if we're going to build a global resistance and take on Advent.
New objective added.
Е, Встановіть контакт з супротивом в регіоні, де знаходиться секретний об'єкт Адвента, що дозволить е, отримати можливість е, дістатися до нього. Нам дають е, кілька цілей е, для с- виконання цієї зада-, цього завдання, цієї задачі. Е, Дослідити спосіб зв'язку з супротивом, прибути в регіон, де знаходиться секретний об'єкт, і встановити контакт.
Looks like you won't have time for that just yet, though.
Схоже, прямо зараз на це немає часу.
Remote reconnaissance may have found something not far from our current position.
Розвідка з, е, виявила ко-, дещо недалеко від нашого, е, е, нашого місця перебування зараз. Шеф, нам вдалося досягнути певних успіхів, і учасники супротиву з регіону Західне побережжя, побере, узбережжя США при-, надіслали е, доповідь е, про активність ворога, яка може нас зараз зацікавити. І так, нам е, дають вісім днів на розслідування даного об'єкту, і нагорода будуть новобранці. Новобранці мені знадобляться. Якщо я буду так по два оперативники за місію втрачати, то я, мабуть, ніколи гру не пройду.
Avenger plotting new course.
І так, наш месник направляється до нового завдання.
Commander, while we're waiting for new missions or the completion of our research, we can pass time by scanning at sites like this one.
Так, шеф, поки ми очікуємо нових завдань і завершуємо дослідження, можливо, скан-, можна сканувати точки е, на зразок цієї.
On your order, we'll start our scans on the surrounding area.
Віддайте наказ, і ми почнемо сканувати. Е, ну, тобто це, по суті, механіка такого, якби, скіпу часу. Ми е, м, виконуємо певні дії на глобальній карті, е, яка представляє всю нашу землю. І тим часом ми дослідження проводимо. Ось такі ось, е, е, очищаємо сектори на нашому кораблеві. Нажавши сюди, я, по суті, промотую время.
I take it this was easier than your last procedure.
Отже, здається, ця операція була простіша, ніж остання, доктор.
Central?
Е, шеф? Так, процес контролюється краще, якщо пацієнт вже скінчи...
Yes, I find the process to be far less disconcerting when the subject has already expired.
<laughs> віддав кінці результати, однак буде краще, якщо ви самі подивитеся.
The results, however, it's best you see for yourself. My autopsy of the Advent captain has confirmed the existence of an implant, similar in design to the unit I extracted from the commander.
Е, вскриття капітана Адвента підтвердило нас е, присутність імпланта аналогічно тому, що ми ізвлікли із шефа.
But there are differences.
Але є, відрі...
What kind of differences?
є відріз... воно відрізняється.
The data you see is being pulled directly from this Advent captain's implant.
Перед вами дані, які отримували непосредств... безпосередньо з імпланта капітана Адвента.
The sequence here is essentially you, Commander, or at least the tactical information they were processing through your mind.
І ці дані ваші, шеф. Як мінімум, це тактична, тактична інформація, яка оброблялась вашим мозком.
As you can see, the data is nearly identical.
Легко замітити, легко помітити ідентичність.
They were using you against us.
Вони використовували вас проти нас.
Yes, however,
Так, але...
Advent data shows signs of decay.
На даних Адвента сліди дефектів.
Removing the commander from their network has likely caused significant damage.
Відключення шефа від їх мережі ми нанесли суттєвий урон.
Network?
Мережі?
Yes, what we're seeing here is a psionic network.
Так. Це своєрідна псіонічна мережа.
These implants are capable of receiving and transmitting information, a great deal of information, somehow encoded in a stream of psionic energy.
Імпланти здатні отримувати та доставляти дані. Великий об'єм даних в зашифрованому виді замість разом з потоком псі-енергії.
My working theory? Advent uses this network to augment the tactical readiness of its troops, as well as disseminate orders from its central command.
Робоча теорія така. Адвент використовує мережу для посилення тактичних здібностей військ і розповсюдження наказів командування.
Observe.
Зверніть увагу.
Even in the subject's diminished condition, the implant continues to have an effect.
Навіть в настільки плачевному стані носій імпланту е, продовжує працювати.
Truly astonishing achievement.
Е, воістину
Or a weakness.
Potentially. But I need direct access to their network to know for sure.
не, досягнення. Потенційно, да, але потрібен доступ до мережі.
I'm guessing that won't be easy.
Думаю, це буде непросто.
We'd need an active link.
Нам потрібне активне підключення, потрібно
That would mean hacking a live Advent officer.
Like I said, not easy.
зламати живого офіцера Адвента. Не просто, як я й казав.
Still, it's the best lead we've got.
Але найш, найкращий хід вирішувати вам, шеф.
Your call, Commander.
New objective added.
І додане нове завдання. Використовуючи черепний бур в бою проти офіцера Адвента, потрібно отримати доступ до комунікаційної мережі прибульців. Для цього нам потрібно е, побудувати зону випробувань, закінчити випробування черепного бура в зоні випробувань і застосувати черепний бур до офіцера Адвента. Тепер мені вже більш е, вільний дали доступ до гри безпосередньо самої.
With all that's been going on, I haven't had time to consider the possibility, but I have to believe Valen is still out there somewhere.
Е, вважаючи все, що пройшло, у нас не було часу розглянути таку можливість. Але я хочу вірити, що Вален все ще десь там.
She was at the top of the collapse of XCOM started her research.
Вона була одним із тих, хто допоміг створити XCOM. Вален — це персонаж із е, першої частини XCOM, ну, тобто першої із цієї ідеології, е, вчений, який був на місці Таяна. Так, тому я можу в даний момент уже або проскіпати час. Е, в цей час мені будуть йти розбиратися завали в цьому. Ось, мені тут викидає якби віконце, яке сповіщає мене, що певна дія на кораблі відбулася. Непланетні обломки розчищені, з'явилось місто для будівництва нового відсіка. Показати місце. І нам дають на вибір певні відсіки, які ми можемо будувати. Нам по сюжету потрібна зона випробувань. Експериментальне робоче місце, де Шень може тестувати, ну, і так далі. Я вже це читав. Е, на... Це в нас якби частина глобальної стратегії в цій грі. Ми використовуємо обмежене, е, обмежений простір нашого корабля. У нас буквально дванадцять ячейок, якщо знизу ще не додавляться, які заповнювати певними.
There's room for us to expand our facilities on board the Avenger, but we'll need more engineers to clear up space for construction.
На борту месника не залишилось вільного місця. Нам потрібні інженери, щоб розчистити додатковий, додатковий простір. Тобто без інженерів я не можу нові каюти будувати і діяти більш-менш е, розсудливо. Так, що... Ну, е, перш за все ми...
You are too trusting, John.
Ви надто довірчиві, Джон.
The skirmishers are Advent.
Заступники – це Адвент.
Advent is the enemy.
Адвент – це вороги.
The enemy is food.
Вороги – це їжа.
Try not to bring that up when we meet.
Постарайтесь не говорити при цьому на зустрічі, Вовк. Ви їх захищаєте після того, що ми натерпілись за ці годи, за ці роки?
Take their side? After all we've seen these years.
Look, I'm not exactly having drinks with them, but they did hold up their end of the bargain.
Я не збираюсь пити з ними на брудершафт, але вони виконали свою частину спро...
What about you?
Е... А ви?
Wait and see.
Скоро дізнаєшся.
Volk out.
Кінець зв'язку.
Actually think they might show up.
Думаю, вони все-таки прийдуть.
Commander, that was Konstantin Volikov, Volk to his friends.
Шеф, це був Костянтин Волков, для друзів просто Вовк. Він і його женці – одна з головних причин, по яким ми більше не в полоні.
He and his Reapers are a big part of the reason why you're standing here today.
Ви більше не в полоні.
Volk may be a little rough around the edges, but he's the real deal.
Вовк буває різкуватий, але слів на вітер не кидає.
Heads one of three resistance groups operating independently from us that we consider a legitimate threat to Advent.
Він очолює одну з трьох груп супротиву, діячих незалежно від нас і представляючих загрозу для Адвенту.
Together, they'd make one hell of a fighting force.
Якщо зібрати їх разом, вийде внушительна сила.
Too bad they hate each other. Still, we made some unlikely progress.
Незважаючи на це, ми зуміли добитися певних успіхів.
Volk and Reapers may have found you, but they weren't acting alone.
Відшукали женців Вовка, але діяти по наводки груп перебіжчиків з Адвенту.
They were tipped off by a group of Advent defectors known as the Skirmishers. No one's big on working with these guys, came from.
Вважаючи, що вони, хто вони такі, ніхто не чекає їх з розпостертими обіймами.
But you wouldn't be here without their help. Both the Reapers and the Skirmishers have agreed to suspend hostilities, provided you serve as the go-between.
І женці й заступники погодились при... призупинити військові дії для того, щоб нам допомогти.
Trust doesn't come easy between these two, so we're heading for a nice quiet spot on neutral ground.
Дру... Один одному вони не довіряють, тому переговори пройдуть на нейтральній території.
Even so, let's not take any chances.
Але ми всі все одно повинні бути начеку.
Intel on this area is weak, and we're picking up strange chatter on comms.
У нас мало інформації про це місце, ми перехоплюємо дивні радіосповідомлення, не говорячи про те, що сьогодні ми намагаємося покласти кінець війні.
Not to mention we're ending a decade-long blood feud today. I'd advise our soldiers to be fully prepared before we deploy on this one, Commander.
Я е- рекомендую
Good luck.
озброїти наших бійців і видвинутися на місію.
Use a favor if you've got the manpower to spare.
Якщо у вас є вільні ресурси, я попросив би вас про допомогу.
We're all in this together.
Шеф, нам потрібно виступити посередниками в справах двох фракцій супротиву.
Not sure how long our contacts are going to wait for us, Commander, so I'd recommend we proceed as soon as possible.
Шеф, я не знаю, наскільки вони готові нас чекати. Я рекомендую почати діяти при першій же можливості.
All available soldiers are standing by to deploy.
Всі вільні солдати готові до операції. І так, нам спеціальна операція доступна той. І нам в нагороду розвіддані дадуть і ученого. Отже, починаємо операцію.
Setting course for Sector nine, Western United States.
Each faction has agreed to allow a two-person squad to escort them to the rendezvous point.
Фракція погодилась з тим, що кожну будуть супроводжувати отряд е, з двох чоловік.
Hopefully that should be enough to keep them from killing each other.
Будемо надіятися, що цього вистачить, щоб вони один одного не побивали.
We've got a temporary ceasefire in place for the duration of the meet, but still, that doesn't mean we shouldn't be ready for anything.
На зустрічі було об'явлено перемир'я, але в будь-якому випадку потрібно готуватися до будь-якого розвитку подій.
The Reapers and Skirmishers have been at each other's throats for years, so we're keeping the exact meeting point strictly need to know.
Так, женці і заступники вважають, е, враждують довгі роки цьому.
We'll split into two squads, rendezvous with each faction, and bring their envoy directly to the location of the meet.
Тому в точці зустрічі ми, е, точку зустрічі ми тримаємо в секреті.
Officially, this city no longer exists, so don't expect a lot in the way of Advent resistance.
Нам е, потрібно зустрітися з представниками обох фракцій, е, фракцій офіційно е, ці міста вже не існують, тому присутність адвенту тут буде мінімальна.
Still, keep your eyes peeled. It's been about twenty years since we last stepped foot in this place.
Е, тим не менш, потрібно бути готовим.
Proceed to the first set of coordinates. Firebrand and the second team will meet you at drop point.
Видвигайтесь до першої точки.
Detecting increasing biological signatures in the area ahead.
Якось трошки голосно.
I'd say we're in the right place.
В зоні перед вами
Stay sharp out there today, people. Just because this city was abandoned doesn't mean it's lifeless.
це місто пустує, але не значить, що воно необітаєме. І в когось шашлики.
If you are hungry, there's more where that.
Якщо ви голодні, то у нас є ще.
Impressive reflexes.
Відмінна реакція, але вам нічого не погрожує.
Unnecessary.
Stand down. We're all friends here.
Опустіть зброю, ми всі друзі.
You are safe here.
Ви не представляєте,
More so than you imagine.
як е- ретельно ми охороняємо це місце.
We shall see if the same holds true for these skirmishers of yours.
Залишилось е- зрозуміти, чи так само можна довіряти заступникам.
Your presence already disturbs them.
Ваша присутність е, змушує їх нервувати. Не будемо втрачати часу. Про лагерь позаботяться мої союзники. Боже, як голосно, чому так голосно?
Uploading the coordinates to the rendezvous point now.
Обновляю координати точки зустрічі. Ми проложили найбільш прямий маршрут по...
Plotted the most direct route there. We don't know much about the skirmisher contact you'll be meeting other than his name.
на... Щодо заступників вам... Е...
Praetor Mox!
Мокс, Протал Мокс, його каральні
Death squads wiped out entire camps of my people in the first years of the war.
загони знищували моїх людей цілими лагерями в
You would dare leave
Pretty sure hands are bloody on both sides of this fight.
перші, так, перші роки війни.
That's the whole point of this intervention.
Е, я впевнений, руки по локоть в крові у кожного з нас.
Reapers are born in the shadows, in the cold, harsh world that contours us.
Е, женці створені в тіні холодного жорстокого світу, який оточує нас. Ми е, полагаємося на скритність і атаки здалеку.
We rely on stealth and long-range attacks. And our marksmen are unmatched by even the best X COM has to offer.
Наші снайпери переважають своїм майстер... своєю майстерністю навіть найкращих бійців е, XCOM. Ох, нарешті. Так, безпосередньо вже сама гра, сама місія Тінь женця. Женці використовують покращений вид маскування, котрий називають тінню. Втратити таку, таку маскировку можна тільки із-за дії. Чим більше дій, тим вище шанс е- бути знайденим, е- ну, обнаружити себе. Е- знаходячись в тіні, женці швидше переміщаються, а вороги можуть помітити їх в меншому радіусі, ніж звичайно. По суті, це е, нас знайомлять із е, фракціями, які були додані в доповненні War of the Chosen. Е, тут безпосередньо нам е, показують те, що ми можемо заручитися допомогою трьох е, фракцій, е, які якби відрізняються від звичайних людей. Женці — це такі собі е, підпільні асасіни. Ми будемо, вони спеціалізуються, так би мовити, на,
Damaged and dormant all these years, these devices still emit trace elements of unstable radiation.
на скритності. І ці пристрої е, бездіяльні в кілька, вже кілька років, але
I cannot fathom what they were like in their original function.
We were there, Doctor.
випускають остаточну радіацію.
You're better off having missed it.
Ми бачили, докторе, як вони працюють. І це було жахливо. Так, по суті, своїй перша XCOM починалася з того, що е, інопланетяни бомбардували землі такими от пристроями, і вони при... перетворювали звичайних людей на таких собі зомбі.
I go where I'm needed.
Так, а оцей фонарний стовп не являється укриттям. Так, і, так би мовити, тут у нас два снайпери зібралися. Так, а де ж... А. Мені потрібно рухатися до певної точки збору. Через, скоріш за все, через оцю будівлю потрібно буде пройти.
Got it covered.
І відбиватися від якихось скрімлящих е- зомбі, наприклад, отаких як... А, странники. Е-
No more time for regrets. We are not alone.
нема часу. Ці створіння так схожі на людей.
What was human died years ago.
Люди, всередині яких помер...
Only the taint of the alien survives now.
всередині померли давно.
Where there is one, more will follow. You must not hesitate to destroy them.
Е- ці створіння — це по суті зомбі, які нападають великими зграями, і їх потрібно як можна швидше вбивати.
These creatures' D N A has mutated well beyond what we would classify as human.
Д Н К цих створінь видозмінена настільки, що вважати людьми їх не можна.
Perhaps the result of long-term exposure to the alien radiation from those pods.
Можливо, це результат довгого контакту з радіацією від тих капсул.
Though why anyone would subject themselves to that, I cannot imagine.
Е, втім, не...
When the governments fell, millions starved. Many fled to cities such as this to scavenge for food. They did not heed the warnings.
Прикол в тому, що оці...
These creatures' true strength lies in their numbers.
Е... Так. Єдина...
As you can see, they fall easily. If we are careful with our shots, we will prevail.
Е... Єдина перевага страдників в тому, що їх багато, але в них не, не багато Х П. Їх потрібно вбивати ціленаправленно. Так. Вбиваючи страдників... Як страдники переводяться? Коротше, вбиваючи страдників, ви отримуєте додаткове очко дії. Акуратно вибираючи цілі, ви можете вбити декілька странників і все одно зберегти можливість нормально пересуватися. При промасі, або якщо странник виявився живучішим, солдат не отримає додаткове очко дії. Особливо ос- особливі атаки в роді метання гранат не приносять очків дії за вбивство странників. Так, і будемо пересуватися. Там в цілому Драгунова повинна розібратися з тим зомбі. Будемо старатись не затягувати так. А, і ще перезарядка. Ну нічого, повинно вистачити.
I loaded these cartridges myself.
Єдине, що снайпери в ближньому бою в першій частині е, мали зменшену дальність, зменшену, зменшений відсоток на попадання. А тут чомусь цієї механіки немає.
Biological readings in your general area are clear. No more creatures on approach.
For Now.
Then let's not linger here. Head to the evac coordinates now.
Moving out!
Нам підказують, що ми знищили всіх.
Central. Biological signatures are grouping into a singular mass, one closing in on this position.
A swarm. We must push forward before it arrives.
І нам кажуть, що маса цих створінь направляється в нашу сторону і потрібно як можна швидше евакуюватися. Так. Переводимо всіх юнітів.
On it!
І в той же час не забуваючи
Moving out.
ставати в цю захисну позицію. Так, я перевів усіх.
We should have a clear path through now. Second squad is already en route to Mox. Proceed to the rendezvous and await their arrival.
Oh, we'll be there.
На цьому завершимо першу частину даної місії. В наступній частині та в наступному відео ми зустрінемося з фракцією заступників. Тож дякую за вашу увагу та до нових зустрічей на каналі ViaViSUA.